Хто тут завітав на онлайн-поле? Певно, ви крутий аграрій. Чи точно станете з віртуальним туром триста шістдесят по онлайн-полям Euralis? Демополя створені, щоб вивчати гібриди, спостерігати за ростом, перевіряти врожай. У віртуальному турі все це можливо онлайн. Демополя Euralis ростуть майже у вас вдома. Сіли за комп'ютер і вже на полі. Мишкою клікнули і слідкуєте, як культури проростають. Ще клік-клік і гібриди зріють. Отаке вигадали. Бо з карантином і цими кхи-апчхи особливо не поїздиш. На онлайн-полі Euralis росте десять гібридів кукурудзи та п'ять гібридів соняшника. У реальності вони теж росли. Отак. Ні, це не ен ел о і не мистецтво майя. Це перше в Україні кругле демополе компанії Euralis. Поле фотографували сферичною камерою в різні періоди росту гібридів і перенесли в онлайн, щоб у вас був доступ із будь-якої точки України. Хочете? Опівночі по кукурудзі гуляйте. Хочете, з ліжка соняхами милуйтеся. Вмощуйтеся зручніше та починайте віртуальний тур на онлайн-полі Euralis.